Ця книга – твій провідник у світ мистецтва. У підручникові сила. Група авторів його створила: Оксана Комаровська, Світлана Ничкало, Валерія Власова. Особливостями підручника є розвиток культурних цінностей особистості, завдання, що сприяють розвитку емоційного інтелекту учнів, інтеграція різних видів мистецтв. Кожен розділ – це нова подорож у мистецтво. Цікавий факт, словник, поміркуйте і дайте відповідь. Скринька порад, колективна робота, дискусія. Електронний додаток до підручника – це інтерактивні вправи, медіаконтент, пазли, філворди, майстер-класи. Креативна і незвична є підтримка методична, орієнтовний календарно-тематичний план, міні-конспекти, презентації до уроків, щомісячні вебінари, регіональні зустрічі, освітній курс. Вайбер-спільнота для вчителів, вас підтримка там чекає, всіх гостинно закликаю. Підручник «Мистецтво для восьмого класу» від видавництва «Ranok», утілення всіх ваших творчих задумів. Ознайомлюйтеся з сучасним підручником на сайті.